Дорогі глядачі, давайте почнемо з чесного питання. Це сервіс чи держава тиску? Про що це я? Е, про те, що людей, ну, де-факто забирають в них громадянство, полишають громадянство. Після мобілізаційної реформи чоловікам від двадцяти п'яти до шістдесяти дали час для того, щоб вони обновили облікові дані. Далі постанова: не оновив військово-облікові документи, забудь про консульські послуги, про новий закордонний, взагалі про будь-які дії базові за кордоном. Формально громадянство лишається. Фактично людина залишається поза системою, без документів, без доступу, без можливості, вибачте, нормально жити і працювати. Це не про порядок взагалі. І в той самий момент, ось, будь ласка, вчора з'являється новина, мовляв, українці зможуть оформлювати громадянство С Ш А, Канади, Німеччини, Польщі і Чехії без відмови від українського. Тобто як? Тут нам закручують гайки, а там відкривають двері. Тобто це така послідовна політика, чи сценарій сам вийде? Коли громадянину кажуть, не оновився, живеш без прав, а паралельно підморгують, маєш альтернативний паспорт, живи спокійніше. Це виглядає як де-факто звуження громадянства. Чи взагалі його позбавлення, чи, не знаю, не в паперах, а в можливості. Яка мета всього цього? Дисципліна? Добре. Але правила мають бути прозорі, справедливі, а не такими, що виштовхують назовні власних людей. Бо держава, яка втрачає громадян не через війну, а через процедури, просто ризикує втратити, ну, значно більше, ніж здається. Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З усіма цими скандалами трохи люди пропустили дуже важливе. І це вже діє, ці зміни вони вже діють. Е, якщо коротко, то позбавляють громадянства українців де-факто. Мобілізаційна реформа набула чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років мають шістдесят днів на оновлення облікових даних в Т Ц К. Уряд і Ем Зе Ес розробили механізм застосування цього правила за кордоном, прив'язали надання консульських послуг до наявності військово-облікових документів. Це затверджено постановою Кабміну номер дванадцять двадцять два від десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року із набуттям чинності першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Відтепер військовозобов'язані українці за кордоном, які не оновили дані з листопада цього року, не зможуть оформити паспорт громадянина України, закордонний паспорт або отримати інші консульські послуги. Фактично, в такий спосіб влада відмовляє мільйонам українців за кордоном в громадянстві і підштовхує їх до набуття іноземного громадянства. Знаєте, за умов, коли із лав Зе Ес У е, тікає, ну, дуже часто тікає військовий з оновленими даними, проблема зобов'язаних з неоновленими виглядає якось другорядно. Адже, на відміну від українців в Україні, зарубіжні співвітчизники, ну, хоча б мають свободу і вибір, скажу так. Отож, є правило. Чоловіки двадцять п'ять шістдесят років мають оновити військові дані, тобто стати на облік, уточнити облік. Їдемо далі. Для тих, хто за кордоном, держава прив'язала будь-які, абсолютно будь-які послуги. Чи то паспорт, чи то якісь довідки, чи, наприклад, нотаріальні дії тощо, до оновленого військового обліку. Простіше, не оновив облік, консульство відмовить у послугах. Ти наче громадянин, але документи отримати не можеш. Чому це проблема? Без паспорта за кордоном це біда. Не продовжиш дозволи на проживання, не оформиш дитині документи, не зробиш якісь нотаріальні справи. Людей, ну давайте будемо казати чесно, людей просто штовхають до іншого громадянства. Комусь е, простіше е, нотаріалізуватись там, де живе, ніж воювати з нашою бюрократією. З'являються такі е, сірі посередники, назвемо так, е, і з'являється корупція. Хоча вже, знаєте, в корупції просто все заплило. Тобто, коли офіційно не виходить, люди шукають якісь обхідні шляхи і, звичайно, це ризики. Це дуже великі ризики. Ем, це не додає армії людей, зате додає хаосу і конфліктів з країнами, де українці живуть. Залишається питання, чому ж так зробили? Партнери Є С і не тільки Є С будуть тиснути, щоб людей без документу не ставало більше. Можуть з'явитись винятки.
Для дітей, там, лікування, термінових випадків і там дистанційні процедури. Будуть скарги і позови, тобто частину правил можуть пом'якшити. Що робити вже зараз? Ем, звичайно, спробувати оновити облік дистанційно, тобто те, що доступно онлайн або там через консульство. Фіксуйте кожен крок. Подали заявку, зробіть скрін, там, отримали відмову, візьміть письмову відмову з причиною, тобто це ваш захист. Слідкуйте за строками документів. Не доводьте до прострочки паспорта, там, я не знаю, до прострочки документів дітей. Об'єднуйтесь, групові звернення до консульства, вони рухають черги швидше. Без рішал, без рішал, знаєте, якось краще без, без сірих схем, бо це ризик проблем з законом і, звичайно, депортація. Висновок. Висновок такий. Так, облік потрібен, але відрізати людей від паспортів, ну, це погане рішення. Воно губить зв'язок з нашими громадянами за кордоном і створює нові проблеми. Держава має зробити зручні, чіткі, дистанційні способи оновлення даних та винятки для життєвих ситуацій. Поки це не змінили, бережіть свої документи, тримайте все в письмі, в скринах і дійте спокійно крок за кроком. Ваші права існують, просто їх треба грамотно відстояти. Але де-факто, де-факто лишають українців за кордоном громадянства. Ну, якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.